Всім привіт! Коли заходиш у гущавину і глушину, в надії побачити сліди босоногого, все частіше бачиш сліди тупоголового. Це знищені дуби. Знищені дуби без, без любих маркіровок, шмаркіровок. Тут місцеві царьки, князьки, вони вважають це своєю землею вотчиною. Менти кришують, лісники пиляють, гроші ділять. Ось такі дуби. Ось такі дуби лежать. Будуть потім розказувати, що ці дуби сухостойні. У сухостойних дубів навіть листя ще не пожухло. Якось так. Якось так.